Кофтинка в нас вже готова. Ось така червона. Петелечки я, коли робила обв'язку, зробила петелечки, друга і третя. Між ними по 5 стовпчиків без накида. Обв'язала поверху. Не. І потім можна вже гудзики пришити і починати міряти. Зараз подивимося, як на ньому підходить. Ось так. І можна буде переходити до штанців. Свободненька кофтинка. З нахльостиком виходить трішки. Пришию гудзики, покажу, як буде. Який він махає.